Третя помилка Самсона – закохатися у филистимлянку. І сталося потому, і покохав він жінку в долині Сорек, і ім'я їй Деліла, Суддів 16:4. Останнім захопленням Самсона стала филистимлянка на ім'я Деліла. Хоча ця жінка згадується лише в одному розділі Біблії, її ім'я стало символом хитрості та підступності. Вона зрадила свого надмірно довірливого чоловіка задля особистої вигоди. Самсон грав із полум'ям. Інакше кажучи, в якийсь момент він забув, хто наділив його величезною фізичною силою. Йому здалося, що він завжди буде таким непереможним. Сатана не бажав, щоб Самсон, суддя Ізраїлю, врятував свій народ. Ворог людства використав найбільшу слабкість характеру цього чоловіка, поставивши на його шляху безпринципну жінку. Майже з дитячою наївністю Самсон не помічав пастки, які влаштовувала йому Деліла. Филистимські правителі підкупили цю жінку, щоб вона з'ясувала, у чому секрет Самсонової сили, і вона під приводом любові змусила його відкрити таємницю. Тричі Самсонові вдавалося обдурити її, але Деліла докучала йому своїми словами по всі дні та напирала на нього, то знетерпеливилася душа його насмерть. Самсон, силач, якого всі боялися, став жертвою слабкої, але хитрої жінки. У якийсь момент Самсон не витримав і відкрився Делілі, і вона вчетверте зрадила його. Самсон опинився у владі своїх найлютіших ворогів, які викололи йому очі та поставили крутити жорна. Парадоксально, але Самсону треба було стати сліпим, щоб прозріти. Він, народжений для славних і великих діл на славу Бога, тепер виконував роботу віслюка. Тільки у своїй сліпоті він ясно побачив, що зрадив Бога, і, змирившися, покаявся в цьому гріху. Сучасна молодь теж перебуває під тиском сатани, який намагається зробити все, щоб вони залишили віру та забули Бога. Ворог намагається, щоб християни мали стосунки з невіруючими людьми, і багато хто повторює історію Самсона. Деліла здавалося йому привабливою і спокусливою. Так само і ті, хто не любить Ісуса, можуть здаватися християнами, гідними кандидатами у супутники життя. Господь дає нам можливість пізнати істину з Його слова. Він зміцнює нашу волю, щоб ми не поділяли любов з невірними. Божі задуми щодо твого життя чудові, але тільки від твоїх рішень залежатиме, чи стануть вони реальністю.